Ми стаємо до бою без вагань. Ми жертвуємо усім заради гідної справи. Ми рятуємо світ і не хочемо за це нагород. Та найголовніше, ми робимо це разом. Адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі Aliens Colonial Marines і чужого не цурайтесь, Defiance, багатосерійний вбивця, найсоковитіші ігроміфи. У фокусі спростовуємо головні стереотипи про геймерів.
Стереотип геймера-неудачника в массовой культуре уходит в прошлое.
А також ексклюзивне інтерв'ю з єдиним СНД оркестром, який виконує музику з ігор, та несамовита п'ятірка ігронавта. Сьогодні до Дня захисника вітчизни. Але спершу гаряча новина. Нарешті справжні митці об'єдналися, щоб створити 100% рафінований шедевр. Розробник Гейб Ньюел та кіношник Джей Джей Абрамс пообіцяли зробити разом нову гру. То ці двоє. Першого ти любиш за Portal, Counter-Strike, Left 4 Dead та Half-Life, а другого за серіал Lost, фільм Star Trek та купу інших телевізійних витворів. Ньюел та Абрамс запевнили, що разом знайшли формулу ідеального поєднання фільмів та ігор.
Ми разом розпочали роботу над нашою першою спільною грою. Подробиці, звісно, у секреті, але знайте, ми готуємо дещо справді революційне. Адже це буде взірцевий проєкт і з точки зору геймдизайну, і з боку кінематографічності. Крім того, ми плануємо разом зняти фільми по Half-Life та Portal.
Співпраця таких медіатитанів гарантує геніальну гру. Проте перша докладна інформація про ці проекти з'явиться ще не скоро. Тому запасайся терпінням та слідкуй за ігронавтами, щоб не пропустити гарячі подробиці. А поки ти можеш вбити час та кілька тисяч негідників у проектах, які вже вийшли. Рубрика «Свіжак». Далі у ігронавтах. Ох уж ці ігри! Усе люблять перебільшувати. Ось так виглядає їжачок насправді. А так виглядає їжачок на думку Sega. Та цього разу японським розробникам здалося замало, що їх герой синяк, який швидко бігає на двох лапах. Тому вони посадили його за кермо автівки, навчили трюкам та ще й влаштували карколомні перегони із його друзями-мутантами. А щоб стало зовсім весело, усі тачки у грі племінники Оптімуса Прайма і трансформуються то у літак, то у човник, то ще у якусь бісівську цяцьку. Виявляється, це якраз те, що треба для справді веселих та адреналінових гонок. Для повного винегрету не вистачає тільки хижака. Він якраз кудись зник із нової частини АВП. Ой, тобто Aliens Colonial Marines. А це наступний свіжак у ігронавтах.
Ти боїшся темряви? Правильно робиш! У пітьмі ховається красунчик ксеноморф із подвійною щелепою та кислотою замість крові. Так, нарешті Gearbox випустили Aliens Colonial Marines. У першу чергу розробники сконцентрувалися на моторошній атмосфері фільмів Alien. Вийшло так круто, що сюжет гри сподобався навіть творцю чужих Рідлі Скотту. Але тебе, звісно, найбільше вразить мультиплеєр. Адже тут можна побути своїм серед чужих. Розробники понапридумували нові різновиди ксеноморфів, роздали піхотинцям унікальну зброю та гаджети і влаштували забіг на виживання. Вийшов такий собі Left 4 Dead тільки із прибульцем. А що ще потрібно для щастя? Sonic and All Stars Racing Transformed. Дідько, яка ж довга назва у цієї гри, та Aliens Colonial Marines вже вийшли. А ми переходимо до проєктів, які ще у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у ігронавтах. Дарма наші предки назвали червону планету на честь бога війни. Там постійно якась халепа. А тепер ще й громадянська війна у Mars War Logs. Під твоїм керівництвом найманець Рой. І разом ви маєте зробити все, щоб скинути політичний режим марсіанських інтриганів та тиранів. У Mars War Logs студія Spiders вирішила об'єднати традиційну RPG із beat 'em up. Тобто розробники рівномірно змішали базікання із місцевим населенням, прокачку персонажа та лупцювання негідників у класичному стилі. Ворогів буде багато, зате у тебе будуть суперздібності та дрючок. Розробники обіцяють повну інтерактивність світу. Можна відколупати шматок конструкції та використовувати її замість зброї. Mars War Logs вийде вже у цьому році, а ще раніше з'явиться справді унікальний проект Defiance. Далі у рубриці «Скоро». Непрохані гості захотіли нашу планету. Війна була недовгою. Людство все ще хазяйнує на землі, але право власності постійно під загрозою. Таку прекрасну картину майбутнього малює ММО-шутер Defiance.
Країни в руїнах, по розвалинах тіняються мутанти, а залишки людства ніяк не можуть порозумітись одне з одним. Набивайте кишені зброєю та йдіть всіх мочити.
У арсеналі як класичні шмайсери, так і іншопланетні гаубиці із неймовірними бойовими ефектами. А на десерт вбивчий транспорт та не менш смертоносні суперздібності.
Розважатись із усіма цими вбивчими штуками ви будете у кількох ігрових режимах. Ми запланували безліч цікавинок від стінка на стінку до вільного полювання у відкритому світі.
Trion Worlds створюють не тупий шутер про перестрілки тисяч гравців. Насправді розробники приділяють величезне значення сюжету.
Ми зробили справді унікальну річ у гейм-індустрії. Одночасно із грою на телебаченні запускається одноіменний серіал. Сценарії тісно переплітаються. В залежності від того, хто переможе у тій чи іншій місії, змінюватиметься історія і гри, і серіалу.
Та й перевірити обіцянки розробників ти зможеш вже дуже скоро. Defiance нанесе подвійний удар у квітні.
А поки ти лагодиш свій плазмаган, ігронавти спростують або підтвердять найкарколомніші ігроміфи. Міф номер 1. Hitman Absolution. Хітмен вирішує чужі проблеми. У проблем зазвичай є дві руки, дві ноги та ім'я. Кому смерть, а кому мистецтво. Трохи маскараду, кілька хитрощів і нещасний випадок жертві забезпечений. Та існує міф, який запевняє, у Hitman Absolution можна вбити клієнта за допомогою вантажівки із морозивом. Схоже на маячню. Але ігронавти мусять це перевірити. Так, пустеля якась, жарко. Зараз би чогось холодненького. І пташки ще тут якісь мерзенні. А на тобі, і тобі. А це що за музика? Стривайте. Оце так відморожений спосіб вирішення проблеми. Тобто перший міф підтверджено. Та у нас є іще декілька. Міф номер 2. Resident Evil 6. Колись гра була лячним жахастиком, та поступово оселя зла перетворилась у якийсь осел козла. Зомбі стали хлопчиками для биття. Лякатись тут взагалі нічого, а замість трилеру веселі побігеньки. Тому дехто пліткує, що у Resident Evil 6 можна не тільки у зомбі постріляти, а й на американських гірках покататися. Зараз пошукаємо. Так, атракціонів у грі немає. Зате оце, о, як весело! Яка іронія! Resident Evil 6 якраз стала дитячим майданчиком. Та все ж таки це не американські гірки. Тому другий міф спростовано. Тож переходимо до останнього. Міф номер 3. Far Cry 3. Ти був звичайним незграбою. Та коли кровожерливі пірати приперли тебе до стінки, варто хутко еволюціонувати у героя. Героїзм полягає у біганині тропічним островом, хованках по кущах та стрілянині по усьому, що ворушиться. На цьому фоні дико звучить чутка про те, що у грі є маленький острів із тисячею свиней. Ні, це не міф, а якесь повне свинство. Та все одно потрібно його перевірити. Так, пливемо сюди. Ого, ніхрюна собі! Та свиней тут дійсно тисячі. Отже, міф підтверджено. Ми могли наостанок пожартувати щось про сало та українців, але краще обійтись без стереотипного мислення. За мить ти зрозумієш чому. Не переключайся. Далі у програмі у фокусі спростовуємо головні стереотипи про геймерів.
Стереотип геймера-неудачника в массовой культуре уходит в прошлое.
А також ексклюзивне інтерв'ю з єдиним у СНД оркестром, який виконує музику з ігор, та несамовита п'ятірка ігронавта. Сьогодні до Дня захисника вітчизни. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».
Далі у програмі ексклюзивне інтерв'ю з єдиним у СНД оркестром, який виконує музику з ігор. Та несамовита п'ятірка ігронавта сьогодні до Дня захисника вітчизни. А просто зараз у фокусі спростовуємо головні стереотипи про геймерів. Головний сучасний стереотип про геймерів запевняє, у ігри грають тільки останні невдахи. Що ж, немає чим крити, це справді так, тільки не кажіть про це зіркам-ігронавтам. Мілі Куніс, Зе Року, Мету Деймону та усім іншим знаменитостям на чолі із британським принцем Гаррі.
Почему-то этим людям гейминг никак не мешает быть успешными, знаменитыми и очень богатыми.
Інший популярний стереотип про геймерів також висміює соціальний статус тих, хто подорожує до віртуальності.
Существует мнение, что все геймеры — это закомплексованные социопаты-домоседы, которые не то что девушки, ни друзей себе не могут найти. Вы знаете, я познакомился с половиной своих друзей благодаря играм.
Американські та європейські досліди підтверджують, що саме геймери частіше мають більше друзів, соціальних стосунків та навіть спортом займаються завзятіше, ніж ті, хто не грає.
Це пояснюється дуже просто. Все у нашому житті ми робимо завдяки стимулам, зовнішнім та внутрішнім. Бажання пройти гру до кінця – це внутрішній стимул, а не зовнішній. Тобто суспільство не вимагає, щоб ви вбивали зергів у StarCraft 2. Це не головна ваша потреба, як їжа чи сон. Відповідно, геймери мають більше мотивації робити будь-що, ніж ті, хто не грає.
Інший стереотип запевняє, що ігри ставлять хрест на твоєму особистому житті. Тобто ігронавту світить хіба що флірт із віртуальним персонажем-роботом.
Я знаю несколько семейных пар, которые поженились в World of Warcraft. И это пара счастливые с детьми, и уже много лет вместе. В Prime World была история, когда наш геймдизайнер женился на девушке, которую он встретил в игре, и в компании теперь все над ним шутят, что он специально игру <laughs> сделал, чтобы встретить себе жену.
Все просто. Ігри – це новий соціальний феномен. Чим популярніша гра, тим більше у ній дівчат. Чим більше у ній дівчат, тим більше шансів, що у грі зустрінуться два закоханих серця.
Пара, которая встретится в игре, она имеет в среднем больше шансов остаться вместе, чем пара, которая встретится в баре. Потому что знакомство в баре общий интерес, как правило, не обнаружен. Какой у вас общий интерес? Выпить?
Є забобон, що ігри перетворюють геймерів на психів та маніяків.
Если каждый раз находить рядом с местом преступления игры, а игры находить рядом с местом преступления сейчас очень легко, потому что в игры играют все, то рано или поздно можно этот миф укрепить. Например, точно так же можно говорить о том, что все убийцы ели хлеб, например.
Звісно, можна брати поодинокі випадки та роздувати із них сенсацію. Але давайте подивимось на статистику. У Америці сьогодні в ігри грають всі, і при цьому злочинність у Штатах зараз на рекордно низькому для країни рівні.
У більшості випадків геймери і справді виплескують негативні емоції у іграх, а не в реальності. Та якщо ігри не зроблять із тебе вбивці, то вони як мінімум зроблять із тебе раба. Принаймні у цьому запевняє черговий розповсюджений стереотип про те, що ігри викликають залежність.
Нельзя же винить и разработчиков, и игры. Нельзя же запретить Все, и тогда мы не получим болезней или каких-то проблем.
У будь-якій залежності причиною є людина, а не об'єкт залежності. Проте від деяких ігор і справді важко відірватися, особливо від ММО. Тобто будь обачнішим. Отже, маємо увесь букет забобонів. Гравці невдахи та соціопати. А ігри взагалі жахливі і шкідливі. Маячня це чи ні, вирішувати тобі. А ми краще розберемося, чому взагалі виникають стереотипи.
Соціальний стереотип – це система економії ресурсів в процесі оцінювання моделей середовища. Тобто для мозку людини стереотипи дуже важливі, інакше важко пізнавати та класифікувати світ. Нам простіше відносити речі, події та людей до різних категорій. Це особливість людського мозку.
Кіно, рок-музика, книги та навіть театр колись також були чимось новим і також сприймалися із острахом та страждали від стереотипів. А тепер, бачите, це сучасна культура. Ігри також потроху перестають бути дивними та невідомими для неграючого населення.
Стереотип геймера-неудачника в массовой культуре уходит в прошлое. Если мы посмотрим на самый популярный комедийный сериал, это «Теория большого взрыва». Эмми собирает, по-моему, каждый год. Про кого он рассказывает? Он рассказывает про группу людей, которые играют в игры там круглые сутки.
Так, ігронавте, не звертай уваги на забобони. Скоро ти станеш новим секс-символом. Арні вже на пенсії, Джаред Лето пакує валізи, новим кумиром стає Гордон Фрімен. Бо, як казав Махатма Ганді, спершу над тобою сміються, потім тебе бояться, потім із тобою борються, а врешті-решт ти перемагаєш. Далі у програмі несамовита п'ятірка ігронавта. Сьогодні до Дня захисника вітчизни. А просто зараз ексклюзивне інтерв'ю із Кантабіле Оркестра. Сучасні Моцарти пишуть музику до ігор, і навіть Лондонський симфонічний оркестр вважає за честь виконати кілька композицій із Mass Effect чи Skyrim. В Україні на ці композиції ніхто не звертав уваги, доки у Львові не з'явився Кантабіле Оркестра. Це єдиний на пострадянському просторі симфонічний оркестр, який виконує музику із ігор Skyrim, Принца Персії, Deus Ex, Castlevania та навіть Super Mario. Ажіотаж скажений, квитки на концерт цього оркестру майже неможливо дістати. Але не переймайся, ігронавти дарують справді мистецький ексклюзив.
У нас спочатку було 8 людей. Більшість, тобто струнний квартет, фортепіано, ударні, гітара, іноді вокал. Ми вже існуємо 4 роки. Поступово за ці 4 роки ми так наростали, наростали, спочатку 10, потім 13, потім 18, тепер нас вже 22 людини.
Наша мета – донести цю музику, зацікавити людей. Музика з ігор – це інакший прояв цього мистецтва.
Звісно, грати у ігри простіше, ніж грати музику. Особливо враховуючи, що спершу потрібно підібрати правильні ноти, органічно скомбінувати композиції у концерті.
В даному концерті є представлена і рок, і електроніка, і фолк, І яка більш музика до барокко, навіть класики. Переключатися між цими стилями, це треба так трохи себе вміти себе настроїти перед кожним твором.
Музиканти вставлять у свою програму не тільки популярні саундтреки, а й справжню екзотику на кшталт композиції Баба Єту із Цивілізації 4, яка отримала премію Греммі. Щоб зіграти цей складний витвір, потрібно навіть долучати екзотичні інструменти.
Среди необычных инструментов в нашем оркестре есть электроскрипка, еще фидель — это средневековый предшественник скрипки. Иногда используем блокфлейты, это исторические флейты эпохи барокко.
Що й казати, Кантабіле Оркестра справді феномен для усього пострадянського простору. Граєш ти в ігри чи не граєш, це не важливо. Ти не можеш заперечувати простий факт. Ось воно, справжнє мистецтво.
Спеціально для ігронавтів.
Спеціально для ігронавтів.
Спеціально для ігронавтів.
А тепер йшов час послухати іншу музику. Спів поля бою. Ми готові захищати вітчизну до останнього. Ми не відступаємо, не здаємося. І в нашому словничку немає слова "поразка". Тому сьогодні спеціально до Дня захисника вітчизни ми представляємо рейтинг найкрутіших шутерів про сучасну війну. І розпочинає нашу п'ятірку Medal of Honor Warfighter. Цей шутер пафосно бундючиться, гонориться та намагається зробити вигляд, що у ньому є щось більше, ніж пістолетики та піф-паф. І це справді так. Усі місії гри скопійовані з реальних бойових операцій, а поради розробникам давали справжні морські піхотинці. Warfighter акцентує увагу на взаємовідносинах між солдатами та їх сім'ями. Драми та пафосу тут більше, ніж у шекспірівських творах. І тому гра у нашому рейтинзі найкрутіших шутерів про сучасну війну. Але на п'ятому місці, бо загалом вона досить шаблонна. Та й у мультиплеєрі розбиратися складніше, ніж у будові адронного колайдеру. А ми продовжуємо наступ. Полетіти у космос, завоювати половину світу чи стати жирафою на мотоциклі. Саме за такі нереальні пригоди ми і любимо ігри. До біса це все, сказали розробники зі студії Богемія та створили Arma 2, єдину у світі гру у жанрі хардкорного військового симулятора. Реалізму тут більше, ніж в реальності. Тільки у Arma 2 можна 2 години повзти крізь ліс, щоб раптово померти від кулі кмітливого снайпера та почати усе спочатку. Принцип "біжи та стріляй" тут просто не конає. Скоріше сконаєш ти. У Arma 2 потрібно планувати свої дії заздалегідь, враховувати під час стрільби погодні умови та фізичні явища. Можеш навіть від воєнкомату відмазатись. Типу, ти ж у Arma 2 усю цю кухню бачив. Військовий реалізм — це чудово, і тому гра у хіт параді. Але на четвертому місці, бо тут потрібно багато думати. А від цього голова болить. А зараз заболить і усе інше. На черзі наступний крутий шутер про сучасну війну.
Якщо ти любиш старі ігри, з яких пісок сиплеться, то Spec Ops якраз для тебе. Гра, щоправда, нова, зате піску тут хоч відбавляй. Усі Дубаї засипало. Місто кинуто на призволяще. Мародери пирують, як стерв'ятники, а на руїнах колишнього мегаполісу тепер квітнуть тільки смерть та страждання. Саме ти маєш спинити цей жах, але спершу тобі доведеться зробити важкий вибір: обов'язок чи совість. Усе інше для справжніх чоловіків у грі також є: адреналіновий екшен, вибухи, стрілянина та достатній рівень драматизму. Spec Ops справді вартий місця у рейтинзі найкрутіших шутерів про сучасну війну. На жаль, тільки третього, бо тут просто жахливий мультиплеєр. А справжні мужики роблять усе разом. Наприклад, вбивають одне одного. Якраз про це наступна гра. Срібна медаль у п'ятірці знаходить Modern Warfare 3. Так, знаємо, знаємо, Call of Duty – це гра для домогосподарок, а усі круті чуваки вже давно перейшли у Battlefield. Так, у Modern Warfare 3 дійсно наївний сюжет, банальні персонажі та одні лише спецефекти. А у мультиплеєрі кілька ворожих скальпів зніме навіть паралізована бабця. Але навіть таким моцним героям, як ти, хоч інколи треба розслаблятися. У Modern Warfare багато веселої стрілянини, після якої ніхто не піде ображеним. Пафосу, звичайно, забагато, проте гра ідеально підходить для зняття стресу, на відміну від усіх інших ігор, які цей стрес гарантують. І тому Modern Warfare 3 у списку найкрутіших шутерів про сучасну війну. Звісно, на другому місці. А тепер затамуйте подих. Король іде. І нарешті найкрутіший шутер про сучасну війну Battlefield 3. Розробники кілька тижнів провели на полігоні, записуючи справжні бойові дії. Результат приголомшує. Автомати соковито співають, двигуни гарчать, солдати кричать, літаки ревуть, танки бабахкають. Саме під таку симфонію варто святкувати День захисника вітчизни. На полі бою розгортається справжня вакханалія та хоровод смертоносних спецефектів. Тут перемагає вміння, тактика та командна робота. І саме тому Battlefield 3 сьогодні офіційно стає найкрутішим шутером про сучасну війну. У нас є честь, але ми її нікому не віддаємо. Ми частіше забираємо життя наших ворогів. А що? Вони ж перші почали. Тож ми закінчуємо. Та рівно за тиждень наш бій продовжиться тут, у Ігронавтах на QTV. Дивись у наступній програмі: Crysis 3, Кріза Мінет Попізже, ексклюзив, інтерв'ю з творцями культового DayZ, головного ігрового феномену 2012 року, та спеціальне розслідування ігронавтів. У чому секрет перезапуску культових серій Tomb Raider, XCOM та DMC.